Вітаю, шановне панство! Це відео для чоловіків. Зараз розповім коротеньку історію, яка передувала зйомці цього відео. Вам вона сподобається, ви її оціните. Вчора я зняла ворожіння на два варіанти на тему, що вам заважає рухатись. Два варіанти для жінок і для чоловіків. І там, до слова, ви заходьте в опис до цього відео, там буде навігація по, ну, по цьому відео і навігація по каналу, і я залишу посилання на те відео, про яке йде мова. Отже, там було два варіанти, які потрібно було вибрати, обравши одну руну, вони були перевернуті. Це був перший варіант, це був другий варіант. Я виклала карти по першому варіанту, по другому, зараз я їх так повертаю, як вони були викладені приблизно. Так. Зараз я поясню, що це. Ну, походу буду пояснювати. От. І там була інформація йшла чудово, там і для жінок, і для чоловіків. Якось так відразу пішла інформація для чоловіків про потенцію, про потенціал, про якусь прив'язку до сім'ї, ну щось таке пішло. Потім другий варіант я прочитала, там більше було, хоча карти не наче виходили, які стосуються такі чоловічі, да, суто для чоловіків, там король кубків, в общем, власне кажучи, такі більш чоловічі карти. Але інформація все одно йшла для жінок. Я це записала, відео почала викладати на YouTube. Почала я його заливати о десь о шостій вечора, і заливалось воно у мене до третьої ночі. Інтернет був нормальний, світло не вимикали, все начебто було добре, але відео не завантажилося. Я думала, що я здурію, там виключно там лише тринадцять хвилин було. Отже, звичайно, я весь цей час я, я, я не спала, я не могла зрозуміти, що відбувається, і взагалі якось так мене все мучило. А потім, якось в один момент, я побачила оці всі карти, та, оця вся картинка. І я зрозуміла, що я не розповіла ще один варіант. Там була інформація зашифрований, ще один варіант загальний. І він виключно для чоловіків. Так? Отже, якщо ви глядач з того попереднього відео, якщо ви обрали е, перший варіант там, на тому попередньому відео, посилання я залишу в описі, то це для вас інформація. Або якщо ви не могли визначитися, Так? То о, так само це, ця інформація для вас, якщо ви не могли, якщо ви чоловік, і ви не могли обрати якийсь або перший, або другий. І отже, ця інформація для вас. Або якщо ви не змогли, скажімо, ви прослухали там або перший варіант, або, або другий, або вибрали другий варіант, ви чоловік, ви вибрали другий варіант, і ви якось так не зовсім зрозуміли, про що йде мова, власне кажучи, вам сюди. Отже, давайте, щоб ми чітко розуміли, наскільки ця вам інформація це призначена для вас. Добре, давайте буду розповідати, в яких енергіях ви нині знаходитесь. У вас дуже високий рівень потенціалу. Що це означає? По-перше, у вашому житті з'являються жінки, які ви розумієте, що або вони якимось чином пов'язані з вашою справою, з вашою роботою, з вашим бізнесом, можливо, от якось так постійно йде якась співпраця з жінками. Це перше. Друге, може ще бути. Просто на вас звертають увагу жінки. От якось ви так для них дуже стали дуже якимось таким цікавим чоловіком. І або просто ви, ну, ви, ви вибачайте на, на слові, або ви просто зараз дуже сильно голодний до жінок. Хоча жінки у вас є, та? І стосунки у вас з ними є, близькі теж. Але ви якось так от вам хочеться от жіночої цієї енергії. І знову ж таки, у вас ще дуже багато ідей. Ви щось побачили, якісь можливості, ви знаєте, куди вам рухатися, все, якісь там ідеї по бізнесу, по якихось справах, десь там якесь просування, щось ви замислили, задумали, все там, я не знаю, може, може навіть ви задумали, що от візьму два гектари землі, буду сіяти. Таке теж може бути. Ну, власне кажучи, є якісь ідеї. Але ви чомусь зупинились на шляху до е, свого реалізації своїх ідей, своїх можливостей, своїх бажань. Ви зупинились. Тепер ми дивимося, чому ви зупинились. У вас є стосунки постійні з якоюсь жінкою. Скоріш за все, це ваша неофіційна дружина, або жінка, з якою ви досить давно, або час від часу, ну, так, скажімо так, вона чекає від вас, вона вважає вас своїм чоловіком. Так? А, не знаю, я не бачу тут спільних дітей, але, але може бути. Може, до речі, може бути спільна дитина, скоріше за все, це може бути хлопчик, можливо, це і ваша дружина, але щось вона йде якось неофіційна. Або, можливо, якщо ви одружені, то все одно якось у вас е, щось Якщо це ваша дружина, і у вас є хлопчик, дитинка, або це може бути і дівчинка до п'яти років. Або якщо старше п'яти років дитина, то це хлопчик. І... Але ви з цією дружиною, якщо ви офіційно на ній одружені, да? Тобто ви живете з якоюсь жінкою, офіційно на ній одружені, то у вас таке відчуття, що у вас наче різний побут. Ну, у кожного там свій гаманець, у кожного свій рахунок. Знаєте, от ви якось так п'ятдесят на п'ятдесят на квартиру скидаєтесь, там щось там, я сьогодні за, я в цьому місці за комуналку заплатив, а ти там продукти купив, а я вже купувала. Ну таке, знаєте, наче е, от, от немає спільного якогось господарювання, да, в сім'ї. Це може бути. Або, скоріш за все, це е, ще може бути такий варіант, що ви, це, ваш, це жінка, з якою у вас неофіційні стосунки, у вас немає спільних дітей, ви можете з нею проживати на одній території, або ж не проживати, але час від часу зустрічатись, ну, досить регулярно, вона вважає вас своїм чоловіком. Власне кажучи, до недавнього часу ви вважали її своєю жінкою, і нині ви вважаєте її, що вона належить вам. Все. Тобто вона, вона ваша, якби, ну, у вас з нею якісь близькі стосунки такі, ну, ви розумієте, да, якого характеру. Отже, але що сталося? Коли у вас оцей потенціал виник, це не, це не так давно було. От просто вас аж взорвало від якоїсь такої енергії, від вогню. А, і, да, у вас дуже багато, до речі, у вас, хочу сказати, що у вас е, якось останнім часом ви відчули, що ви наче палаєте вогнем. От я коли готувалася до цього відео, я думала, що хотіла вам, ну, скажімо, всі ці предмети, які знаходяться тут у кадрі, і поза кадром тут дещо у мене лежить, вони не просто так, до слова, сьогодні середа і сьогоднішній день, це день Одіна, і ми використовуємо ці руни, так, вони нам допомагають. Це інструмент, цього, ну, менше з тим якось запишу відео, там розповім більше, якщо цікаво. І мені захотілося покласти вам кору дуба. Тут дещо намальовано, ну, це, це оберіг для вас. І ще захотілося, я думала насипати вам сіль, але все одно, але подумала, що, мабуть, залишу вам вогонь. От захотілося мені, я пере... Ой, я, я перепрошую, це у мене тут кицька. Я коли починаю робити, записувати відео ворожіння, то у мене просто кицька з ума сходить. Отже, ви в якихось серйозних вогняних енергіях. Я перепрошую, я зроблю невеличку паузу.
Я перепрошую за невеличку паузу, потрібно було втихомирити свою кицьку. От у мене кішка, вона, е, от ви чуєте, да? Вона починає біситися в той час, коли я починаю записувати якісь відео по ворожінню. Отже, давайте повернемося до вашої ситуації. І коли ви відчули, от, от у вас зараз такий потенціал просто шалений, ви горите ідеями, всіми планами, ви бачите, що у вас, у вас є всі можливості, але ви зупинились. Знаєте, ви відчуваєте, що ви не рухаєтеся. Бо у вас навіть почали закрадатись такі думки, що хтось вам заважає, хтось вам дорогу перекрив. Ні, вам її ніхто не перекривав. Хоча ця жінка вами маніпулює. Ця жінка. Вона маніпулює вами, але ви їй дозволяєте це робити. Чому? Зараз поясню. Далі дивіться. Отже, і в той самий момент, коли у вас ви наповнилися енергією потенціалу, вогню, так? З'явилися плани, ідеї, можливості, на вас почали звертати, якось дуже багато жінок на вас почали звертати увагу, ви почали звертати увагу на різних жінок. У вас з'явилась а, в вашому оточенні жінка, яка вам сподобалась. Да? Королева кубків, вона, до слова, на попередньому відео, ну, про яке я тут, яке передувало цьому ворожінню, там королева кубка на першому варіанту підсвічувалась на дні колоди. От, і тут чітко випало кохання. Ви закохались, вона вам сподобалась. Да? Вона вам сподобалась, але ви зупинились. Ви зупинились. І чому ви зупинились? Тому що, давайте я сюди покладу. Ні, краще сюди. От, ви чекаєте якогось шансу. Бачите? Ви зупинились і думаєте, ну якось воно все само собою розрішиться. Ні. Не розрулиться, не розрішиться. А якщо ви не вирішите, розумієте, що, ну ви ж розумієте, що бути з двома жінками, ну ви можете спробувати, але я не раджу. Да? А чому я не раджу? Якщо ви будете, до речі, з двома жінками, то у вас почнуться проблеми з алкоголем.
У вас почнуться, до речі, у вас, можливо, уже якісь є такі бажання там десь гульнути, десь щось там пінного випити, щось там трошечки зупиняйте себе. Ну, це тільки в тому випадку, якщо ви вирішили, ну, я побуду з двома жінками, а там виберу. Ні, не раджу цього робити. Я цього не раджу робити. А, тому що тут є ще такий момент, якщо ви спробуєте а, підете шляхом обману, е, то ви дасте, скажімо, право оцій жінці, яка у вас постійна, так? Яка, перед якою у вас певні якісь зобов'язання, вас до себе прив'язати. І доля, серйозно, вона піде до якоїсь бабки, або щось вам піділє, або підсипе, і доля їй це дозволить. Це якщо ви дасте їй право на це. А яким чином? Якщо ви будете обманювати. Отже, що вам потрібно зробити? Вам потрібно зробити вибір. Ви маєте подумати, якщо вам ця жінка подобається, та, ви відчуваєте, що ви закохались, то вирішуйте тут, або закінчуйте, або якось поговоріть, або, ну, або, можливо, зробіть паузу. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно піти до нового берегу, бачите? Вам потрібно перейти на інший бік. А, можливо, або зараз припинити стосунки з цією королевою і далі подумати, або приймати рішення із цією, іти від цієї жінки. Вам, до речі, не обов'язково вибирати одну із цих жінок. Ви можете піти просто е, у, скажімо так, у самотність. Ви можете піти у самотність. Тобто просто не обирати, не обирати нікого із жінок, а просто піти у самотність і там... А, до, до речі, ще оця карта, яка була в тому попередньому, вона дуже важлива. Зараз ви відчуваєте, коли ви зупинились, що ви зараз відчуваєте? Ви зараз, вам, вам на душі якось не дуже, тому ви і дивитесь це відео. Вам не дуже, ви не знаєте, що вам робити із жінками. І взагалі ви не, ви не розумієте, чому от якось так, наче все ви рухалися, дорога має бути отак відкрита, а вона отак закрита. Ви не бачите оці шанси, розумієте? І ще у вас, знову ж таки, ця карта, що говорить про те, що у вас може, може бути тяга до того, щоб десь там чуть-чуть хильнуть. Так, нормально хильнуть. І ще й, можливо, з дівчатами, да? Десь там в сауні. Не раджу цього робити, воно вам душу не заспокоїть. Що вам потрібно робити? Вам потрібно, що вам радять карти? Карти вам радять брати, відповіставати оцим королем кубків. Хто такий король кубків? Зараз поясню. Ну, там багато значень, звичайно, але у вашому випадку Це зрілий чоловік, який не хлопчик, розумієте? Який не дає, скажімо, свою долю, не віддає свою долю до рук жінок, а вирішуйте тут самі, а я не буду вирішувати. Ні. Це чоловік, який розуміє, що до цієї жінки, ну, десь там почуття пройшли, залишились просто, ну, можливо, вона дуже гаряча жінка, дуже така, ну, тобто щось вас тримає коло неї. Але тут з'явилося нове кохання, і, і, і хочеться, від... якщо кохання з'являється в житті, від нього відмовитися дуже складно. Дуже. Це дуже важко. Тому я розумію. Я розумію, що у вас зараз на душі, що вам якось так, я розумію, що вам навіть випити хочеться, але не, не робіть цього. Отже, візьміть відповідальність, все вам сподобалось, ви хочете цього кохання, візьміть відповідальність і приймайте рішення. Ось, що ви приймете рішення, розумієте? Ви вільна людина. У цьому світі рабом можна стати лише з власної волі. От якщо ви віддасте себе в рабство в руки комусь, тоді ви будете раб. Да? А так ви вільний чоловік, ви вільна людина. Приймаєте рішення і ви будете переможцем. Розумієте, що тоді відбудеться? А до речі, оця жінка, оця жінка, оце кохання, і взагалі оця вся ситуація, це вам доля а, таку штуку підкинула для того, щоб ви із цього хлопчика інфантильного стали цим чоловіком. Ми всі, розумієте, ми всі визріваємо, в незалежності, скільки нам років. Ми спочатку пажі, потім лицарі, потім королі, а тут вам, до речі, шанс відразу, от тут такий шалений стрибок, просто стати зрілим, ну, настільки самодостатнім, цікавим чоловіком, який може йти своїм шляхом. От я навіть зараз перевертаю цю руну, все. Якщо ви почули цю інформацію, візьміть її до уваги, дорога у вас відкрилась. Все, вона вже відкрилась. Я вам її відкриваю. Не я відкриваю, а ця інформація світ вам відкриває. Я просто вам транслюю це. Отже, ви приймаєте рішення, ви стаєте переможцем, ви стаєте зрілою людиною. І ви, світ перед вами відкривається. І ваше життя наповнюється Ой, зараз я перепрошую, трошки зроблю ліричний відступ і, і ворожою мовою. У мене зараз по тілу пішли мурашки. Напишіть в коментарях, як це буде українською, я не знаю, тому що я в житті, я киянка, і я дуже багато в житті користуюся російською мовою. От, і, і, і багато що на українською мовою не можу перекласти, але я вивчу. Отже, менше з тим, ви стаєте переможцем, світ для вас відкривається. Все, ви господар свого світу, ви переможець, ви король, ви наповнений. Все, вам, бачите, вам навіть пташечка дає вищі сили, вам дають е, матеріальні статки. Тобто все, що ви хотіли в матеріальному, матеріальний світ – це не лише гроші, але в більшості, звичайно, гроші, звичайно, але це може бути якийсь творчий проєкт, якісь амбіційні плани, тому що ви амбітна. Ви насправді, ви дуже амбітний чоловік. Вам потрібно бути переможцем. А ви зараз чуть-чуть пажик. Розумієте? Це вас тримає. А до, до слова, ця жінка, вона, вона не дасть вам, вона вас стримує, тому що королеві жезлів, вогняній жінці, їй потрібен, ну, вогняний король, а ви, а ви дуже чуттєвий, ви чуттєвий, ви хочете подобатися, вам подобаються жінки, ви подобаєтеся їм, і якось, можливо, навіть ваша оця професійна, оця професійна реалізація, вона пов'язана з вашою, з якимось внутрішнім світом, з вашими почуттями. Можливо, це мова йде про якийсь творчий проєкт, можливо, ви творча людина, там, відеоблогер або ви актор, або ви багато говорите на публіці, ну, або, або, можливо, психолог, ну, щось таке пов'язане з почуттями. Ну, але ви або ви медійна людина, от знаєте, от, от десь ви в чомусь інфлюенсер, ви медійна людина. І чому у вас, е, а ви зустріли та жінку, а ви зустріли жінку свою. Або, можливо, ще може бути така інформація, що ви в когось закохались, та все одно вам потрібно, але е, та жінка, в яку ви нині наче закохались, вже хочете піти від своєї оцієї постійної королеви жезлів до якоїсь тої, яка вам подобається, це може бути не королева кубків, вона може бути, так сказати, проходящей. Але якщо ви все одно виберете кохання, да, оцю закоханість, то свою жінку ви зустрінете. Ви розумієте, ви будете пара. Ось так. Ось так буде. Це якщо ви приймете рішення бути переможцем, тоді життя повна чаша.
Розумієте? І ця жінка, вона буде дуже гарна, вона буде вас любити, ви будете любити її. І, ну, це союз. Це, це просто ваша, ваша буде ваша людина, яка вам підходить. Або, можливо, це якраз вона вже і є, в яку, яку ви зустріли. Скоріше за все, це вона вже і є. От нам колесо фортуни сама доля її підсвічує. Можливо. Але, ну, побачите, тут, так. І дивіться, ви станете переможцем, і світ перед вами відкриється. Що ще вам хотіла сказати? Тому шансу не чекайте, що воно все само собою, ну, це трошки зараз підсумуємо, так? Все само собою, якщо ви зупинились на шляху, все само собою не, не вирішиться. Вам потрібно приймати рішення, брати відповідальність за свої почуття, за свої дії, приймати рішення, і ви стаєте переможцем, тоді світ для вас відкривається, у вас життя наповнюється всіми благами, все те, що ви хочете. Скоріш за все, ви підете від цієї жінки сюди. Або ні-ні, ви підете, та ви підете. Або, я думаю, так. Або, або ви підете від цього, поставите крапку на цьому коханні і залишитеся зі своєю королевою жезлів. Хоча сумніваюся, ну добре, нехай, нехай. Тільки вам, я, я, я не буду приймати за вас рішення і не хочу навіть заглядати, який ви... Я не буду далі питати у карт, яке рішення ви приймете. Чому? Тому, тому що ви самі його маєте прийняти. Лише від вас це залежить. Все, ви господар, ви переможете. По термінах. Дуже важлива інформація. Вам рішення ось цю ситуацію зі своїми жінками, з ким ви будете, що і як, вам потрібно вирішити протягом наступних трьох-чотирьох тижнів. Якщо ви це берете на себе відповідальність, приймаєте рішення, так, то ваша дорога відкривається. Далі ви рухаєтеся. Якщо ви рішення не приймаєте, а залишаєтесь у цій позиції, що ви будете очікувати шансу, тоді ваша дорога залишається закритою. І тут доля може з вами заграти дуже, ну, тут дуже будуть неприємні речі. По-перше, у вас можуть початися проблеми із залежностями, у вас піде момент деградації. І ще у вас є ризик того, що ви станете жертвою, навіть ні, не жертвою, тому що жертва – це та, яка Ви станете не жертвою, ви станете іграшкою, такою маленькою дитиною в руках жінок. І ви просто самостійно їм дасте на це право, розумієте? Тому вас тут можуть і обпоїти, і там багато є різних моментів, але запам'ятайте, що я ще хочу вам сказати, дуже важливу інформацію. Якщо ви будете брати відповідальність за своє життя на себе, ви завжди будете переможцем. І завжди у вас дорога буде відкрита. І ви будете рухатися, і ви будете по своєму житті, і ви будете завжди наповнені цим потенціалом, і світ для вас відкриється. Я вам дуже дякую за увагу. Хай щастить!